Так, дай Боже здоров'ячка, я вже в славному місті Тернопіль. Зараз їдемо до діток, затоварився сочками. Пазл добра. Е, Пазл добра благодійний фонд вже чекає мене на, на цьому, на локації. Так, який то ще ми візьмемо, синочку? Їдемо сьогодні, протягом року я відвідав більше тисячі військовослужбовців. Це від себе, я ніяких зборів не робив. Так само сьогодні не хвалюся, але кажу, що світ починається із добра. Бог створив цей світ добрим. І якщо ми будемо добрі, будемо робити добро, то і світ буде добріший. Тому благословень добра много літа. Зараз до діток. Яблучно-виноградний теж піде. А я зараз на касу і їду, там чекають нас. Нас чекають діточки. Вистачить чи ні? Ні, ще кину. Так, все, благословінці. До зустрічі. сорок сім. Ще два. п'ятдесят.